Ти коли-небудь замислювався, який удар у бойових мистецтвах найсильніший? Майстри цих дисциплін доводять своє тіло до досконалості, перетворюючи його на справжню зброю. Але як визначити, хто з них б'є найжорсткіше? Як вимірюють силу удару? У професійному боксі для цього використовують систему Компабус, вона аналізує силу, швидкість і ефективність кожного удару. Наприклад, в олімпійському боксі найпотужнішим вважається крос, це прямий удар домінуючою рукою, який проходить над рукою суперника, звідси і назва «хрест». До речі, сила цього удару зростає завдяки поштовху задньої ноги та переносу ваги на передню. Це як посилити постріл, чим більше енергії вкладеш, тим сильніше буде удар. Який удар найефективніший? Удари бувають двох типів: поштовхові, як молот, і різкі, як батіг. Обидва можуть бути однаково сильними, але головне – це нокаутуюча дія. Сила удару середньостатистичного чоловіка від двохсот до одної тисячі кілограмів. Наприклад, боксер вагою шістдесят-сімдесят кілограмів б'є з силою близько двохсот кілограмів, а важкоатлет може досягти і тисячі. Але щоб вирубити суперника, достатньо всього п'ятнадцять кілограмів, якщо влучити точно в підборіддя. Найсильніший удар у тхеквондо. Майстер Чой Хонг Гі досліджував силу ударів своїх учнів і дійшов висновку: найпотужніший – це прямий удар, якщо він наноситься з максимальної дистанції. Це щось схоже на боксерський крос, тільки в азійському стилі. А ще він довів, що удар ногою може бути не менш руйнівним, особливо якщо його наносить спортсмен з великою масою тіла. Рекордний удар рукою – Майк Тайсон. Хоча точних вимірників сили удару в боксі немає, вважається, що саме Майк Тайсон встановив рекорд близько вісімсот кілограмів. Його удари були настільки потужними, що могли вбити суперника. До речі, Тайсон ще й наймолодший чемпіон світу у важкій вазі – двадцять років. А ще він довів, що можна бути сильним і без м'яса, адже він став веганом. Найсильніші удари у футболі. Футбол – це не лише гра, а й справжнє мистецтво ударів. І кожен топовий гравець має свою унікальну техніку. Кріштіану Роналду ставить ноги на ширині плечей. Девід Бекхем вигинає корпус. Роберто Карлос дріботить ногами перед ударом. Роберто Карлос – король штрафних. Його удари – це просто фізичний феномен. М'яч летів зі швидкістю до ста дев'яноста восьми кілометрів в годину і рухався по неймовірній траєкторії.
Французькі вчені навіть вивели рівняння, щоб пояснити його голі. Виявилося, він мінімізував дію гравітації та турбулентності повітря. Лукас Подолькі – рекорд двісті один кілометр за годину. У дві тисячі десятому році він встановив світовий рекорд – удар з двохсот одного кілометра в годину у ворота Австрії. Це було неочікувано, адже раніше Подолькі не славився сильними ударами. Девід Бекхем – точність і сила. Він б'є не завжди сильно, але завжди точно. Однак у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він вразив ворота Чельсі зі швидкістю сто п'ятдесят шість кілометрів в годину. Отже, сила удару – це не лише фізика, а й техніка. І якщо поєднати обидва фактори, можна досягти справжньої майстерності.